Вельми шановне панство, знову радий вас вітати. Коротко і по справі. Прийшла черга і до вербів, буду я їх обрізати. Заїхав сюди шифенгиком. Трактор без кабіни. І ось кажу, та чому ти не зробиш кабіну? Не треба мені на цього трактора кабіну. Бачите, гіляки. Я ним лізу туди попід ті гіляки, голову пригнув, трубу спилити, та й буде він валити, куди мені треба. Туди він буде їхати. А кабіна це вже скрипиш зубами, зціпив зуби, бо воно дре, воно царапає, гіляка дала, по склі розбила. Все. А я їжджу ось такими <laughs> нюансиками. Ось такими. Он попід цю гілку. Я собі проїхав запросто. З кабіною я би сюди вже не вліз. Так що мені кабіна на даний випадок не потрібна. У мене є тесорчик з кабіною. Перший ріжемо це, потім ріжемо ту вербу, потім ту, потім ту і останню аж ту. Саму першу зараз почищу ось цю. Обріжу повністю все. До речі, якраз на цю тему я замовив собі подрібнювач, а який ви побачите в наступних відео. Якраз воно ці всі гіляки буде тут мені. Мій добрий подрібнювач, але є нюанси. Він не перерізає дрібненькі, він кусає, він ніж деколи відкручується. Ну, коротше, є там нюансів багато. Друзі, пан сам склепав. Блок купив, ріжучий модуль купив. Я замовив заводський, який побачите. А, і я ці всі гіляки буду ним тут товкти. У мене є тут ззаді, на задньому плані ліс. І це все треба буде перебити на паливо. А як же?
Якось так це все пилиться. А, тут ще треба стягнути було. Ну, я то ладно, я тут туди потягну. Так розгатив. Трохи змучився. Бо тут трохи є коло чого працювати тут. Тепер це треба це, що я от попиляв, то треба його скласти, тоді братися до тих гілок, теж попилити, скласти. Ну і вже, напевне, не знаю, чи я сьогодні це встигну. Можливо, сонечко вже вон над обрієм, на заході. Лишається та і лишається та. Ну і ці, ну ще на день роботи. Добрий такий день. Добрий день роботи ще тут. Бо то товсті. Ма хтось би мені це хоч поміг носити. Ці ковпки. Пилю такі, не знаю, може зараз ще раз розпилю його. А ні. Не буду розпилювати такі. Ще напополам його і буде грати. Мокре вже вода тече, вже соку потягнуло. Як оливо тяжке. Лопає, просто паде. Бачили, як воно летить, лускає. Те що, то не буду вже знімати. <coughs> Тут зараз стане темно. Ну, верніше, не темно, а так чуть <laughs> не то світла, недостача світла буде. Та й відволікаюся, мені треба це заховати все зараз. А вже зустрінемось в наступному відео, коли я буду це, коли мені прийде подрібнювач, і я це буду сікти і вам показувати, звичайно. <laughs> Така маленька інтрижка. Хочеться, аби це вже. Ух. Мій барахлить щось трохи. Мій подрібнювач барахлить. І я вирішив собі замовити. Такий би робив роботу. Може, десь і на заробітки піти. Можливо. Якщо хтось захоче. Ну, а так. Я маю що сікти, маю що різати. Я буду себе забезпечувати паливом або, ну, вкладаються гроші. Кожен рік дві машини дров. Дві машини дров це, ну, по 17 тисяч в тому році. Рахуйте. Попилити, поколоти. І оці за пару років знов тут буде непролазні. А цих кущів є повно скрізь, скрізь ріжуть гіляки, а вони горять. Я собі на зиму пристараю таких товщих, а остальне буду цим. Та й порахуйте. Та й спалив гроші. Ну, а так буду заготовлювати. Добренько. Не знаю, чи я це удам сьогодні, бо хоч там зараз з дороги піду ті гіляки заберу, може комусь треба буде там їхати. А це, я не знаю, чи я це потягаю. Мене спина не вдасться, це дрібне треба забрати. І там зараз на дорогу піду. Там з тої сторони ті вугіляки дві відпилю. І буду бачити, що ще встигну, то поношу. А вам всім миру, добра, злагоди. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Як завжди, до нової зустрічі. Зустрінемось в наступному відео. Поїхали, ІванКо. Ой-ой-ой. Саменький ти, саменький хлопчик. А я не буду це далеко носити. Зараз тут я це складу. Ці товсті сюди заїду тим прицепом, та й тоді погружу. Нащо я тут два рази дурну роботу робити? Так чи ні? Так. Все вірно. О, Все одно. Це моє. Кому це буде? Це моя територія. Кому це я тут домішати? Опа. Я у себе вдома. О, все, зараз тут купку складу і буде порядок. Олево тяжке. Трошки може просохне, вітром провій. Трохи буде, кажуть, на Чернівеччині май легше. Трошки буде май легше. Ех, я позабираю машину. Так, під'їду собі сюди задом. Погружу. Потягну. Нащо я буду носити, складати. І стоїть тут. Так. Я вам скажу, друзі, оце лікує спину. Правда, не рвати так, а треба з розумом брати. На ногу там, через вагу. Але це лікує спину. А лежання, то, що я лежав, мене боліло, я лежав, не міг встати. То ні. Рух – це життя. Поки рухаємося, поки живемо. Рухайтеся і живіть.